Вітаю всіх! Як енергії Аркану Король Пентаклів будуть впливати на нас двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року? Гарний день для підприємництва, продажу, купівлі нерухомості. Якщо ми хочемо чогось досягти у своєму житті, то треба ставити мету, накопичувати і зберігати ресурси. І важливо правильно їх розподілювати, керувати процесом і тримати контроль над ситуацією, проявляти упертість і практичність. І, можливо, прийшов час навчитися втілювати бажання в реальність. Сьогодні важливо зберегти зовнішній спокій і стримувати внутрішню агресію. Намагайтеся в цей день нікого не образити, бо ці образи пам'ятати будуть довго. За необхідності потрібно відстоювати свої права, але робити це тактовно і розважливо. І, звичайно, у вирішенні питань орієнтуйтеся на особисту вигоду. Варто зайнятися впорядкуванням фінансових аспектів. Практичність, терпіння і добросовісність – це те, що допоможе досягти успіху. Навіть те, що сьогодні першим питанням дня стоять фінансові ресурси, потрібно пам'ятати, що у житті не все вимірюється грошима. Тож все, що задумали на сьогодні, є великий шанс втілити у життя, є перспективи розвитку. Прислухайтеся до порад, можливо, почуєте корисне для вас. Розумно розходуйте ресурси, фізичні в тому числі. Бережіть себе і рідних. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім відчути стабільність і підтримку. Миру вам і гарного дня!